Видно? Видно. Добрий день всім, хто мене дивиться. Я щойно прийшла з Каріфору і зараз буде невеличка розпаковка. Дівчата сказали, що в Каріфорі дорого, а в Бідронці ті, що біля мене, завжди чогось не вистачає, бо багато, великий потік людей. І я вирішила зробити невеличкі закупи і вкластися в 100 злотих. Подивимося, що з цього вийшло. <clears throat> Показую. Купила ось такі булочки, 4 кайзерки. Буду одразу їх відкладати. Купила пепсі. Ось таку каву. Каріфор, бо в мене вже закінчується, я люблю розчинну. До кави вафлі. Не могла пройти мимо курки гриль, бо її можна купити, собственно, тут тільки в Каріфорі поблизу. Ну і шинка на канапки. Це з продуктів наразі все. Переходимо до хімії. Купила я ось таку упаковку туалетного паперу. Ну, розовий, але дуже файний. Купила ось таку щітку для волосся, бо мені треба оновити. Між іншим, 5 злотих коштує. У мене закінчуються капсули для прання, то я купила, я ж вирішила зекономити, купила порошок ось такий Пурокс і отакий Арома Елеганс плин для ополіскувач для тканин. Станок, звісно, і прокладки. Упаковку прокладок, плюс пакет Каріфур. І всього разом в мене вийшло 87 злотих і 2 гроші. Ось дивіться. Дорого. Я вклалася менше як в 100 злотих.